The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered вийшла. Shadow Release, але про який ком'юніті просили ще з виходу Skyrim. Цей ремастер порівнюють з Diablo два Remastered та навіть ремейком Resident Evil чотири. Критикам та гравцям гра сподобалась, але чи варто грати вам, якщо вас взагалі потягне? Давайте розглянемо всі ключові аспекти, від графіки і геймплею до технічного стану та відгуку спільноти. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас повний огляд Oblivion Remastered. Розробники перенесли гру на сучасний рушій Unreal Engine п'ять, повністю переробивши освітлення та текстури у високій роздільності. За їхніми словами, це ручної роботи ремастер, який покликаний заново показати чудовий світ Сироділу як ветеранам, так і новим гравцям. Кожен елемент графіки фактично створений наново, нові моделі персонажів і ландшафтів, нові асети, усе перероблено з нуля. Значно покращено систему динамічного освітлення, сонячне світло, тіні та ефекти виглядають реалістично і сучасно. За рахунок Unreal Engine п'ять гра отримала також сучасні візуальні технології, такі як глобальне освітлення та опційно рейтрейсинг, що робить освітлення і відображення ще більш натуральним. Особлива увага була приділена деталям. Текстури стали надзвичайно чіткими та якісними, можна розгледіти пори шкір на обличчях ен пі сі і навіть окремі пасма волосся чи бороди. До речі, тепер в Oblivion взагалі з'явилися бороди та вуса, яких не було в оригіналі. Деяким персонажам додали щетину і вуса для більшої правдоподобності. Навколишній світ наповнився новими штрихами, у повітрі літають комахи, у водоймах плавають риби, що додає живості пейзажам. Небо та погода виглядають яскравіше, більш насичена кольорова гама неба, детальні хмари та ефекти зробили краєвиди Сироділи ефектнішим. Вражають перероблені персонажі, моделі людей та істот отримали більше полігонів і кращу анімацію облич. Тепер технологія синхронізації губ ен пі сі значно покращена, рухи рота більш точно відповідають їхнім реплікам. Хоча цікаво, що при всій фотореалістичності моделей деякі обличчя персонажів все одно виглядають дещо дивно та незграбно, можливо, через збережену манеру анімації, але багато фанатів вважають, що ця незграбність є частиною шарма Oblivion. Розробники свідомо залишили трохи олдскульної кривизни в міміці ен пі сі, щоб гра не втратила своєї індивідуальності. Наприклад, високодетальні моделі з реалістичними рисами можуть здаватись дещо неприємними. Коли персонажі починають говорити, виникає якесь дивне моторошне відчуття, яке, утім, добре знайоме ветеранам Oblivion. Oblivion завжди славилася гнучкістю геймплею, і ремастер зберіг це, але й осучаснив ряд ключових механік. Розробники зазначили, що змінили підхід до розвитку персонажа. Система прокачки тепер надихнулася рішеннями з Oblivion та Skyrim, узявши краще з обох. На практиці це означає, що більше не треба гріндити другорядні навички, щоб отримати кращі бонуси при підвищенні рівня. В оригіналі дві тисячі шостого року система розвитку була громісткою. Рівень зростав при прокачанні основних навичок героя, через що гравці змушені були штучно прокачувати другорядні навички, щоб вибити максимум очок характеристик при левелапі. Інакше персонаж ризикував стати надто слабким відносно ворогів через агресивне масштабування рівнів противників. У ремастері цю проблему вирішено, і основні і другорядні навички тепер рівноцінно сприяють розвитку.
При підвищенні рівня гравець отримує фіксовану кількість очок для розподілу між атрибутами, незалежно від того, що саме він розвивав. Більше того, перероблено вплив деяких характеристик. Скажімо, спритність тепер збільшує шкоду не лише лука, але й легких клинків, а витривалість ретроспективно додає здоров'я героя за кожен максимальний рівень, тож більше не потрібно на початку гри максимально піднімати витривалість, боячись втратити потенціал на Х П. Створення персонажа теж розширили. Тепер доступні нові варіанти зовнішності. Крім згаданих борід у редакторі, загалом інструменти кастомізації героя стали глибшими. Можна тонше налаштувати риси обличчя, колір та деталізацію шкіри тощо. В результаті можна зробити протагоніста, який виглядає менш гротесно, ніж картопляні обличчя дві тисячі шостого року. Бойова система залишилася впізнаваною, але стала дещо більш динамічною. Розробники повністю переробили анімації бою. Удари мечем, блокування щитом, стрільба з лука – усе виглядає плавніше та реалістичніше. Додано нові візуальні ефекти для магії та здібностей, аби битви виглядали видовищніше. Звук ударів і загальна фізика бою покращені, удари відчуваються більш вагомими, ніж раніше. Важливе нововведення – нарешті з'явилася кнопка спринту. В оригінальному Oblivion не було окремої можливості бігти швидше. Персонаж рухався з постійною швидкістю залежно від параметрів. Тепер же додано режим прискореного бігу, як у сучасних іграх. Це дрібниця, але дуже впливає на відчуття пересування, досліджувати світ стало зручніше. Камера від третьої особи також покращена, вона отримала приціл і загалом стала функціональнішою для гри, а не лише для розглядання героя. Попри оновлені анімації, слід розуміти, що основа боїв залишилася тією ж. Навіть з покращеннями комбат-системи Oblivion все дещо простіше і дерев'яно у порівнянні з сучасними екшен ар пі джі. Наприклад, немає складних комбо чи добивань, вороги так само іноді поводяться прямолінійно. Але це і очікувано. Ремастер зберігає механіку дві тисячі шостого року, лише трохи її відшліфувавши. Це своєрідний компроміс. Удари виглядають ефектніше, але глибинно бій відчувається як у старому Oblivion. Для багатьох фанатів це навіть плюс, адже зберігається дух оригіналу. Також інтерфейс став набагато зручнішим. Oblivion свого часу критикували за не надто дружній інтерфейс, особливо на П К, де меню були розраховані на чотири чверті екрану. У Remastered усі меню і екрани перероблені та оновлені. Інвентар, журнал, характеристики – все оформлено у вищій роздільності з сучасним дизайном і зрозумілішим розташуванням елементів. Наприклад, екран персонажа і прокачки спрощено, тепер легше відстежувати прогрес навичок і розподіляти атрибути. Карта світу залишилася стилістично майже така ж, як і в оригіналі, знаменита пастельна мапа Сироділу. Розробники навмисно зберегли її класичний вигляд, і в цілому ю ай став чистішим і інтуїтивнішим. І наш улюблений музичний супровід та ефекти у грі збереглися в основному з оригіналу, проте ремастер додав нові якісні записи реплік для окремих рас персонажів. В оригінальному Oblivion відносно небагато акторів озвучували дуже багато ен пі сі, через що, наприклад, аргоніани та каджити говорили тими ж самими голосами. Тепер для більшої різноманітності деякі діалоги аргоніан та каджитів та інших рас були переозвучені новими акторами. При цьому переважну більшість оригінальної озвучки зберегли. Культові голоси, скажімо, імператора Уріеля Септіма у виконанні Патріка Стюарта чи бравого стражника з фразою «Stop right there, criminal scum» лишилися незмінними.
Водночас інші знамениті ляпи, як то збивчі інтонації чи повтори слів, навмисно залишили для ностальгічного шарму. Розробники розуміють, що така дрібнота є частиною характеру Oblivion. Також стосовно геймплею, деякі другорядні механіки вирішили лишити практично без змін, оновивши лише їх вигляд. Наприклад, взлом замків і досі являє собою ту ж саму непросту міні-гру з відмичками, хоча графічно її інтерфейс став більш сучасним. Або міні-гра переконання з кружком і секторами теж така ж дивна, як і була, тільки з новою візуальною оболонкою. Такі елементи вирішили зберегти як є, радше з поваги до оригіналу та задля фан-сервісу, адже багато ветеранів пам'ятають ці головоломки і навіть люблять їх незграбність, те ж стосується штучного інтелекту N P C. Ремастер працює на тому ж мозку, що й стара гра, тож мешканці Сироділи поводяться знайомо, іноді безглуздо патрулюють, зіштовхуються один з одним чи монотонно вітаються. Розробники пояснили це так: Creation Engine – це мозок, а Unreal Engine п'ять – це тіло. Ми залишили весь ігровий світ і логіку, яку гравці любили двадцять років, але дали їй нове тіло. Практично це означає, що багато внутрішніх механізмів залишилися старими, а зміни торкнулися тільки зручності і графіки. Оновлена гра значно важча за оригінал у плані графіки, тож і вимоги до системи зросли. П К-версія потребує досить потужного заліза для максимальних налаштувань. Мінімальні вимоги включають відеокарти рівня G T X тисяча сімдесят, але ми такому не віримо. На сучасних консолях ремастер працює плавно. На PlayStation п'ять та Xbox гра йде в чотири К при стабільних тридцяти F P S. Це фактично перша гра Bethesda, що працює не на рушії власної розробки. І водночас, напевно, найтехнічно просунутий реліз студії за якістю картинки. Втім, висока якість графіки має свою ціну. Навіть на П К з доброю конфігурацією Oblivion Remastered може просідати, якщо виставити навіть високі налаштування. Вплив Unreal Engine п'ять на продуктивність серйозний. Навіть на високих налаштуваннях гру важко втримати на стабільних шістдесяти F P S без допомоги технологій масштабування. На щастя, у гру інтегровані сучасні рішення на кшталт D L S S, F S R для підвищення F P S шляхом рендеру в нижчій роздільності, та навіть Nvidia Reflex і Frame Generation. Але якщо вімкнути рейтрейсинг для покращення тіней та відблисків, навіть найновіші відеокарти можуть відчути навантаження. Графіка дійсно отримує помітний приріст якості від рейтрейсингу. Тому для комфортної гри на П К я б рекомендував виставити середнє налаштування, вимкнути D L S S та Nvidia Reflex. Якщо ж у вас не найкращий П К, не хвилюйтесь. Oblivion Remastered все одно можна запустити з прийнятним фреймрейтом. Нижче налаштування графіки та вище згадані технології дозволяють грати навіть на Steam Deck. Гру одразу позначили як Steam Deck Verified, тобто офіційну сумісну з портативною консоллю. Користувачі підтверджують, що Deck може видати тридцять F P S при середніх налаштуваннях і динамічній роздільності. Утім, пам'ятайте, що такі важкі ігри на Steam Deck швидко розряджають батарею та перегрівають відеокарту. Але час поговорити про найважливіше – баги.
На диво для старого фаната Bethesda, ремастер не страждає на засилля нових багів. Принаймні про серйозні проблеми не повідомляється. Гра використовує перевірений роками мізок Oblivion, тож більшість старих механік працюють стабільно, у розумінні Bethesda, звісно ж. Звичайно, дрібні технічні огріхи присутні, багато з них навіть навмисно залишені. Наприклад, гравці вже знайшли знамениті глічі оригіналу, такі як двері до фіналу, потайний багаючий вхід у фінальну локацію, який був і в оригіналі. Виявилося, що він досі на місці, тож спідранери одразу взялися проходити ремастер по старих схемах. Фізика гри іноді теж поводиться кумедно. Фанати діляться кліпами, як їхнього персонажа підкидає в повітря після наїзду на камінь верхи на коні. Просто як у старі добрі часи. І звісно ж приготуйтеся до просадок F P S при вході у нові локації та багатьох екранів завантаження. Але єдиний спосіб пофіксити баги – це, на жаль, лише модинг. І модинг – це окреме питання, адже спільнота T E S традиційно дуже активна. Розробники поки не надавали офіційних інструментів для модів, і старі модифікації від Oblivion не працюють із коробки через суттєві зміни в структурі гри. Втім, оскільки під капотом багато оригінального коду, ентузіасти вже досліджують файли гри. Є надія, що популярні моди, наприклад, для балансу, нових квестів тощо, з часом адаптують під ремастер з невеликими правками. Nexus Mods вже створив розділ для Oblivion Remastered, і перші неофіційні моди, наприклад, зміни інтерфейсу чи графічні пресети, там вже з'явились. Отже, підтримка модифікацій можлива, хоча офіційно про неї не оголошували, спільнота сама перевірить межі рушія. Тож The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered – це зразковий приклад того, як старій легендарній грі можна дати нове життя. Розробники виконали колосальну роботу, покращили графіку до сучасного рівня, додали зручності і правки в ігровій системі, але при цьому дбайливо зберегли душу та атмосферу оригіналу. Ремастер відчувається як той самий Oblivion, яким ми його пам'ятаємо, тільки позбавлений найбільш прикрих недоліків минулого і підсилений технологіями сьогодення. Чи варто грати Oblivion Remastered? Я б сказав, що однозначно так. Якщо ви фанат серії Elder Scrolls або грали в Oblivion раніше, ремастер подарує вам чудову нагоду повернутись в улюблений світ. Це шанс заново пережити епічні моменти. Від втечі з імперської в'язниці разом з Уріелем Септімом до битви з Мерунесом Дагоною. І відкрити для себе щось нове завдяки покращенням. Для тих, хто ніколи не грав Oblivion, ця версія найкращий спосіб познайомитись з класикою. Ви отримаєте повний контент і історію, яка свого часу вплинула на весь жанр R P G, у вигляді, адаптованому до сучасних стандартів. Oblivion Remastered не ідеальна гра і точно не хороший ремастер, проте вона є чудовим прикладом того, як потрібно поводитись з легендарними тайтлами, з повагою до минулого, але й з розумінням вимоги сучасної історії, але й з розумінням вимог сучасної аудиторії. Тож так, грати однозначно варто. Перед вами класика R P G відшліфована і піднесена заново, яка цілком може захопити на десятки, а то й сотні годин. Вирушайте крізь ворота Облівіону, пригоду кличуть знову, і цього разу вони прекрасні як ніколи. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше подібних відео. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.